І добігає до кінця навчання на шестому колі Української школи магії Павла Крука. Магія повністю змінила мене та моє життя до невпізнання. Це стосується звичок, харчування, психоемоційного стану. Навчання в школі, хочете того чи ні, вплине на вас, бо ми всі в полі вчителя, і це вплине на вас, а згодом уже буде впливати на все ваше оточення та ваших близьких. І саме в той момент, коли ви оберете навчання в цій школі, ви станете на шлях своєї трансформації. Занурюючись в проживання футарку, ви проживете маленьке повноцінне життя. За півроку з усіма злетами і падіннями, життя в усіх фарбах емоцій і переживань, бо зміни починаються зсередини, щоб життя та світ змінювались зовні. Ось це і є трансформація. Трансформація себе – це іноді боляче дуже, некомфортно, але це того варте. Зламати старе, щоб народилось нове. Магія повністю змінила мене. І той самий ефект спостерігаю в інших учнях і ученицях школи, бо ми спілкуємось. Вчителя згуртує в спільноти, де затишно, комфортно і весело. Магія допомагає знайти глибинне відчуття себе, допомагає налагодити зв'язок з навколишнім світом. І як результат я стала більш відкритою до нових та незвичних рішень для себе, ідей та способів мислення. Я стала більш впевненою в собі та почула свій внутрішній голос. Це допомагає мені зараз бути десь більш наполегливою, а десь просто відпустити ситуацію, щоб результат складався мені в плюс. Магія змінила мене внутрішньо та зовні, бо пошук себе і неприйняття себе дуже виснажує і не дає рухатись вперед з вірою в те, що це і є твій шлях, шлях відаючої. Магія приходить в наше життя, коли ми найбільше її потребуємо, коли ми перебуваємо в важливих моментах нашого життя. Багато людей спішить до магії, думаючи, що із заклинання миттєво вирішить всі їхні проблеми. Та це так і є. Заклинання та ритуали зосереджені на вирішенні життєвих ситуацій, будь то гроші, робота, бізнес, стосунки, все це працює. Але є й інша магія – пробудити свою душу, зцілити її і зрости до мудрості. І одна із перших лекцій вчителя нашого про це. Немає ні чорного, ні білого, є тільки ви і ріст вашої душі. Вибір завжди за вами. Вчитель дає в школі дуже багато інформації, її потрібно опрацювати, писати конспекти, слухати лекції, перечитувати, фільтрувати, файл за файлом, лекція за лекцією. На перших тижнях навчання в школі в голові створюється вихор. І буде здаватися, що ніколи не стане все в ній на полиці.
Бо об'єм нового відкривається перед тобою, але згодом інформація стає доступною для розуміння мозку, ніби відбувається відновлення втрачених колись файлів. І вже є розуміння процесів і є алгоритм. А головне, є місце для творчої, для творчості. Знаючи основи, ти завжди можеш зробити все по-своєму, бо вчитель не перестає повторювати. Магія – це творчість. Ми всі творці. Щоб магія працювала, потрібно бути творцем. Коли ви починаєте вивчати магію, вона стає способом життя. Магія заповнює життя на всіх рівнях. І якщо ви шукаєте якийсь знак, що потрібно вже діяти, йти до змін, хай мій відгук про школу магії Павла Крука стане цим знаком, сигналом для дій для вас. Підсумовуючи все, хочу вам сказати, вчитель дає багато інструментів, щоб змінити реальність і навколишній світ, пояснює основи роботи з ним, з ними, але головне, що є місце для творчості, де ти можеш бути сам творцем нового, створювати нове кожного дня, що паралельно працює на тебе, бо простір бачить світло, іскру творця в тобі, і простір завжди дарує подарунки тим, хто світиться на фоні сірої маси. І ти вже не витрачаєш сил на боротьбу з обставинами життя, бо Всесвіт чує тебе і допомагає тобі. Хай буде так.